І всім вечір у хату, любі друзі. Ось до мене прийшли нові посилочки. Як ви бачите, це посилочки з коміксами, але не простими. Мені вдалося цього місяця закупити просто дикий раритет по Tom і Jerry. Перше, що я вам покажу, це комікс 1952 рік по Tom і Jerry. Просто подивіться, це раритет. Це дикий раритетіще. Ось я розгорну, вам покажу першу сторінку. Ось тут пише 1951 рік, номер 98, September. Я вже забув, що це по-англійськи, який це місяць. Але просто подивіться. Я його купив, я на нього знімлю обзор. Це, можна сказати, перлина моєї колекції, одна з перлинок. І наступне, продавець, в якого я закупляв цей комікс, зробив мені ось такий от невеличкий сюрприз. Це він мені такі своєрідно комікси по Дональд Даку подарував. Тут зібрана ціла історія. Одна. Так, це без обкладинки, це просто вирвані сторінки, але нічого. Ось другий комікс. Тут вже більше історій, по-моєму, що три. Продавець просто положив подарок. Я йому подякував, я сказав: дуже дякую, мені було приємно. Адже так, тут нема обкладинки, тут вирвані сторінки, але це все одно комікс, це все одно кусочок історії. І для мене це приємно. І також, дами і джентльмени, ось так це має бути. Комікси Tom і Jerry, звичайні сінгли, 1998 рік. Любі друзі, 1998 рік, він практично в ідеальному стані, просто пожовтілі сторінки. Так, комікс практично в ідеальному стані. Це ще не все. Наступний випуск. Номер 8, 1995 рік. Дуже дивно, що в мене два восьмих номера. Просто різні роки. 95 рік. Комікс Tom і Jerry, польський. Також в ідеальному стані, нема порваних сторінок, нічого не обмальовано. Таке враження, що комікс просто прочитали і відклали десь на бардачок. І все. Це просто феноменально. І то, чому я сам більше здивувався, номер 3, випуск 94-го року. Випуск Tom і Jerry. 94 рік. Такі комікси вже цінуються. Ці всі комікси цінуються, але ось такий от вже точно мав би цінуватися серед польських колекціонерів.
Тому я думаю, що це феноменальна закупка. Зараз ми, любі друзі, виберемо один з цих коміксів, і я на нього зроблю обзор. Ну і, скоріше всього, це буде найкрутіший. Ось цей от комікс. Зараз я підготую все для того, щоб ми полистали його, подивилися, який ж це комікс з 1994 року по Том і Джері. Подивимося, чим він відрізняється від нових коміксів. Тому не відривайтеся, за 2 секунди просто все вже буде підготовлено. Ну і ось, любі друзі, ми на столику. Давайте ж полистаємо, подивимось, що тут класного в нас є. Тут є парочка цікавих історій, просто подивіться на це. Як ви, напевно, зрозуміли по обкладинці, тут історія чимось зв'язана з космосом, з ракетами, з якимись пригодами. Я комікс не читав, я його прочитаю. Скільки я вже обзор дивився по Том і Джері, ні разу цієї історії не видів. У моїй колекції також це не повторка. Просто подивіться на цю рисовку, як це все прекрасно зроблено. Я кайфую від цього. Ось вони прилетіли на якусь розову планету, все так атмосферно виглядає. По цьому навіть можна зробити якусь своєрідну лего-самоділочку. Якщо б у мене був час, я би, звичайно, цим зайнявся. Ось Том вже вернувся на землю. А всі СМІ зробили заяву, що тобто це інопланетний кіт, який приїхав на землю з якоюсь місією. Ось така от історія цікава. Як ми бачимо, тут якась настільна гра. Напевно, кидати кості і проходити цей маленький лабіринт. Якась дуже цікава гра. Тут якась історія або кілька маленьких історій, які можна почитати, доволі непогано. Тут є якийсь квиточок, тобто його, щоб бути в клубі Тома і Джері, друзів Тома і Джері. Класно. Ой, боже, зачепив штатив, перепрошую. Тормоз. Тут знайди, чим відрізняються ці дві картинки. Тут знайди цих персонажів. Далі йде якась цікава історія про ослика і гірського козла. Класно.
Також цікава історія. Цікаві моменти, що в комікс Tom і Jerry колись давнину впихували ось такі от комікси різні. Це також додає такої старовинної атмосфери. Ніколи не бачив цього коміксу, ніколи не цікавився. Ось тут можна заповнити, щоб бланк, анкети, щоб вам кожного місяця на пошту приходив новий випуск, ви його йшли собі радісно забирали. Тут же реклама йде, 90-ті роки, поява в країнах СНГ коміксів, Чоловіка-паука, супергероїки. Все це дуже класно. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і бажаю всім гарного дня. Пока-пока.